Вітаю шановних випускників, шановних вчителів, всіх тих, хто готується до ен ем те двадцять третього року. Наша минула зустріч – це була е, зустріч з арифметичною прогресією в рамках підготовки до ен ем те. Ми продовжуємо опрацьовувати окремі теми, те, що можемо зробити до першого дня ен ем те. І оскільки минула зустріч була з арифметичною прогресією, цілком очевидно, що сьогодні ми будемо працювати з геометричною прогресією. Хочу зробити декілька важливих зауважень. Перше зауваження полягає в тому, що завдань на геометричну прогресію в ЗНО минулих років було набагато менше, ніж завдань на арифметичну прогресію. Це легко зрозуміло, оскільки і у формулу загального члена геометричної прогресії, у формулу суми геометричної прогресії входять такі компоненти, як Q в степені n мінус один або Q в степені n, що обчислювати досить, скажімо так, непросто і займає досить багато часу. Але завдання з геометричною прогресією в зовнішньому незалежному оцінюванні є. Ну і е, друге зауваження: завдань з геометричною прогресією, нескінченно спадною геометричною прогресією з Q по модулям менше одиниці в ЗНО не повинно бути, оскільки у програмі е, рівня, ну скажімо так, не, не математичний рівень, дев'ятий клас, е, цієї теми немає вже у програмі. Тобто ті випускники, які зараз закінчують школу, вони не, ну, скажімо так, якщо вчителі вам давали, дуже добре. Я, до речі, теж <laughs> давав у дев'ятому класі, але і в програмі, ну, тобто ми давали додатково, будемо казати, давали додатково, просто, ну, скажімо так, в мене був час, я давав багато часу. Тому така ситуація. Ось такі два важливі зауваження. Сподіваюсь, що вам це допоможе, наш сьогоднішній фільм, зокрема, тому що, як я казав у фільмі, хто його не бачив, про арифметичну прогресію, завдання з прогресіями досить часто буває на ЗНО. Тому давайте попрацюємо, пригадаємо, подивимося, як це могло бути, як це було у колись у минулих ЗНО за минулі роки. Ну, як, як завжди, в таких наших зустрічах, які присвячені окремим темам підготовки до ЗНО, до ен ем те, ми починаємо з невеликої теоретичної частини у параграф вісімнадцятий в моєму підручнику для звичайних класів, для дев'ятих класів Геометрична прогресія, її властивості, формула n-ного члена геометричної прогресії, безумовно, подібний параграф є і у підручниках інших авторів. Розглянемо числову послідовність, перший член якої дорівнює три, а кожне наступне, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме число, на даному разі на два. Другим членом цієї послідовності буде шість, третім дванадцять, двадцять чотири і так далі. Те число, на яке ми множимо, називають, знам, позначають буквою Q і називають знаменник геометричної прогресії. Хочу зразу зауважити, що знаменник не може дорівнювати нулю. Всім іншим числам він цілком може дорівнювати. Таку послідовність називають геометричною прогресією. І далі автор пише: геометричну прогресію називають послідовність відмінних від нуля чисел, кожна з яких, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме число. Таким чином ми можемо зробити висновок, що якщо ми позначимо члени геометричної прогресії, прийнято позначати з літерою B з індексом, B маленьке, B перше, B друге, це, наприклад, яке в нас B шосте. Значить, серед членів, звідси можна зробити ось цього означення, ось цього означення. Ми робимо висновок і про те, що Q не дорівнює нулю, і про те, що жоден член геометричної прогресії нулю дорівнювати не може. Знаменник геометричної прогресії можна знайти, якщо будь-який член прогресії, починаючи з другого, поділити на попередній. Ну, наприклад, ми можемо знайти знаменник як другий член поділити на перший, або, наприклад, вісімнадцятий член поділити на сімнадцятий, якщо в другого не даються вісімнадцятий і сімнадцятий. Ми можемо отримати формулу n-ного члена геометричної прогресії. Ось вона, B N дорівнює B один на Q в степені n мінус один. Так само, як і для арифметичної прогресії, ми тут маємо чотири компонента. B N, яке ми шукаємо, B перше, перший член прогресії геометричної, Q знаменник і N номер члена прогресії. Якщо з цих чотирьох компонентів три компоненти даються, то ми третій, четвертий можемо легко знайти. Інша справа, що якщо треба знайти n, то ми отримаємо показникове рівняння, яке розглядається, в принципі, в одинадцятому класі, але у підручнику, в моєму підручнику для дев'ятого класу є подібні задачі в інших підручниках також. Ми тоді просто розв'язуємо показникове, отримане показникове рівняння способом підбору, що цілком нормально для дев'ятого класу.
Формула n-ного члена геометричної прогресії буде нам допомагати розв'язувати задачі. Серед властивостей геометричної прогресії, в моєму підручнику їх три зазначено. Серед властивостей геометричної прогресії ми маємо виділити властивість, яка часто зустрічається при розв'язуванні задач. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох сусідніх з ним членів, тобто bn у квадраті, bn мінус один помножити на bn плюс один. Тобто, наприклад, ну давайте я тут. Якщо ми розглядаємо три члени геометричної прогресії, що йдуть поспіль, b п'ять, b шість, b сім, то квадрат середнього з них b шість, це b п'ять на b сім. Ну, хочу звернути увагу, що якщо в нас, ну давайте я може, треба було б місце залишити, ну не залишив. Хочу звернути увагу, що якщо, наприклад, давайте розглянемо приклад простенький. B п'ять дорівнює один, B сім дорівнює дев'ять, а B шість ми шукаємо. Ну тоді B шість в квадраті це один на дев'ять, це дев'ять. І якщо в нас у задачі немає ніяких обмежень, то B шість може бути як три, так і мінус три. Тобто в нас є дві можливості. Інколи дають обмеження в задачах. У двадцятому параграфі мого підручника є дві формули для знаходження суми n перших членів геометричної прогресії. Перша формула – це та формула, яка у вас буде у довідкових матеріалах, її цілком вистачає. B один на q в степені n мінус один і на q мінус один поділити. А друга формула, вона працює в результаті певних перетворень. Перша формула нам допомагає, коли дається B один і Q, а друга формула, якщо крім B один і Q, ми ще знайшли B N, або нам дається. Таким чином, ми теоретичний матеріал повторили і можна приступати до розв'язування задач. Починаємо ми завдання з вибором однієї правильної відповіді. Ось така задача, яка була у тринадцятому році. В геометричній прогресії B N задано B три і B чотири, знайти знаменник цієї прогресії. Ну, перше. Це завдання, ну, абсолютно елементарне, просте. Знаменник геометричної прогресії – це наступний член прогресії поділити на попередній, B чотири на B три. Оскільки в нас одне з цих чисел звичайний дріб, а інший десятковий. Ну, в нас є можливість або звичайний в десятковий, або десятковий в звичайний. В цьому разі, в цьому разі, коли є можливість і так, і так, і коли ви добре підготовлені, коли ви володієте цими обчисленнями за п'ятий клас, я вам дуже раджу подивитися на відповіді, в якому форматі даються відповіді. Ага, відповіді даються у форматі звичайних дробів. Раз відповіді даються у звичайних дробів, то я буду десятковий дріб переводити в звичайний для того, щоб в подальшому було менше роботи. три четвертих поділити на нуль цілих дві десятих, тобто на одну п'яту, замінили ділення множенням і дуже швидко отримали відповідь А. А тепер найцікавіше про цю задачу. Е, я, е, е, скажімо так, ця задача була на ен ем те двадцять другого року в один з днів. І цей день попав у, скажімо так, звіт, у щорічний звіт. І коли я по ен ем те двадцять другого року знімав фільм, і це, і ця задача була з вибором, з короткої відповіді, тобто треба було перевести у десятковий дріб, отримати коротку відповідь. І коли я цю задачу аналізував у своїх фільмах по ен ем те двадцять другого року, до речі, хто не дивився, може подивитися, буде корисно, я вважаю, учням я маю на увазі. Коли я аналізував, я сказав, що ця задача на два бали, ну вона дуже слабенька. І мені здавалося, що ця задача була колись у ЗНО структурована, з короткою відповіді, але структурована. Тобто перша задача один бал, друга задача теж ще один бал. Але я помилився. Вона була у завданнях з вибором однієї правильної відповіді. Звичайно, така задача на один бал, ну, цілком нормальна для ен ем те, абсолютно. А от на два бала це якось, ну, перебор, скажімо так. Другу задачу, яку я вам сьогодні запропоную, це задача, яка була в одинадцятому році. Дається бе шість і бе дев'ять і просять знайти в нас знаменник так само. Ну, звичайно, є спосіб, чесно вам скажу, є спосіб через загальну формулу, я його тут от бе шість це бе один на к'ю в п'ять, бе дев'ять це бе один на к'ю вісім, потім там прирівняти чи поділити, ну тобто вже з цим розбираються хто як, як може, але, ну, на мій погляд, це не, не дуже фаховий спосіб, чесно кажучи. Значить, якщо ми запишемо Або, ну, тобто, хто добре володіє матеріалом, ви це в голові прикинете на ен ем те. Я запишу для того, щоб показати. Якщо ми запишемо чотири члени послідовності з бе шість по бе дев'ять, ага, помножили на Q, помножили на Q, помножили на Q, тобто для того, щоб отримати бе дев'ять, треба бе шість помножити на Q у третьому степені. Після цього підставляємо собі, шановні, і ні в чому собі не відмовляємо. Тільки в мене так дев'ять, щоб не було на Q похоже, <laughs> бо буде не дуже приємно. Значить, ну тепер дивіться. По-перше, звичайно, можна просто перемножити. Ну, мінус на мінус, можна дев'ять на двадцять чотири перемножити, кримінала в цьому не буде, <laughs> звичайно. Але для того, щоб нам було легше, я напишу, що двадцять чотири це вісім на три, а дев'ять це дев'ять. Значить, три на дев'ять це двадцять сім. Значить, Q в третьому дорівнює мінус вісім на двадцять сім. Значить, Q просто це мінус два на три, це мінус шість, і це в нас відповідь D. Тобто я собі трішечки спростив обчислення, що на ен ем те, на ЗНО завжди добре. Наша наступна задача сьогодні, вона була у чотирнадцятому році на додатковій сесії, бе перша одна друга, бе друга одна четверта, визначити бе четверте. Ну, теж задача, яка розв'язується досить швидко. Щоб знайти Q, треба бе два поділити на бе один, можу зі знаком ділення написати. Чому? Тому що в нас діляться звичайні дроби, а не, скажімо так, натуральні числа. Знайшли Q. B четверте за нашою загальною формулою, B перше на Q в третьому степені, B один одна друга на одна друга у третьому степені, одна друга на одна восьма, це одна шістнадцята. Це одна шістнадцята відповідь Г. Тобто ви бачите, от за рахунок цього компонента Q в степені n у нас обчислення можуть бути неприємними. Якщо Q, наприклад, там три четверте, і Q в четвертій чи в п'ятій, тобто ну, вже починається не дуже приємні обчислення. Ну, небагато було завдань на геометричну прогресію, відносно небагато, як я вам казав, і ми переходимо до завдання відкритої форми з короткою відповіддю. В дев'ятнадцятому році на додатковій <laughs> сесії укажіть не нульове значення х, не нульове. Ну, це нам автори підказують, чесно кажучи. Нульовим воно бути не може. Якщо х дорівнює нулю, ми побачимо, що другий та третій компоненти нулю дорівнюють, а в геометричній прогресії нуля, членів геометричної прогресії, значення яких дорівнює нулю, бути не може. Тому, ну, насправді, за підказку може вступник подякувати, але я вважаю, що вона досить зайва. І так, укажіть ненульове значення, за якого значення виразів є послідовними членами геометричної прогресії. Ну, наприклад, це в нас бі один, це в нас бі два, а це в нас бі три. За тією властивістю, яку ми з вами розглядали і пригадували, бі два в квадраті, добуток двох своїх сусідів, складаємо рівняння. Ну і в якості лайфхаку, <laughs> скажімо так, покажу вам спосіб більш швидкий. Оскільки в нас за умовою х не дорівнює нулю, в нас же є така умова, х не дорівнює нулю, не нульове. Ми маємо повне право поділити на х. Ніяких коренів або розв'язків цієї задачі ми не втратимо, оскільки за умовою х не дорівнює нулю. Тому наше рівняння дуже швидко перестає бути квадратним. Воно перестає бути квадратним. Ну, я думаю, що ви не засмутилися від цього. <laughs> Так, значить, що виходить? Виходить, що три ікс дорівнює мінус сорок вісім, х дорівнює мінус шістнадцять. Ну, в принципі, задача розв'язана за великим рахунком, можна писати відповідь. Але якщо у вас є час на ЗНО, давайте пригадаємо мою пораду у подібній задачі в арифметичній прогресії можна підставити і спробувати перевірити, чи отримаємо ми дійсно геометричну прогресію. А вдруг ми розв'язали неправильно. бі два це три на мінус шістнадцять, це мінус сорок вісім, а бі три це шість на мінус шістнадцять, це мінус дев'яносто шість. Ми бачимо, що все гаразд. Другий член отримаємо з першого домноженням на два, і потім теж третій з другого домноженням на два розв'язали правильно. Відповідь мінус шістнадцять, два тестових бала отримали дуже швидко. І нарешті, крайня задача на сьогодні досить цікава. Знаменник геометричної прогресії дорівнює дві третини, сума чотирьох перших її членів дорівнює шістдесят п'ять, <clears throat> знайти перший член цієї прогресії. Ну, для тих, хто додивився до цього моменту, <laughs> маю показати два способи, як, скажімо так, заохочення. Да? Ну, насправді вони тут доречні, ці два способи. Перший спосіб безпосередньо за формулою суми геометричної прогресії ес ен бі один на Q в степені n мінус один на Q мінус один. Давайте підставляти. Сума шістдесят п'ять, бі один не знаємо, будемо шукати. Дві третини, у нас сума чотирьох, значить у четвертій степені мінус один, і на дві третини мінус один. В принципі, ну, таке рівняння У знаменнику правої частини в нас мінус одна третя, я зразу на мінус одну третю помножу. Тут у нас бі один, шістнадцять вісімдесят перших мінус один. Я поки не буду шістдесят п'ять множити на мінус одну третину. Чому? Тому що коли я у правій частині порахую, це буде мінус шістдесят п'ять вісімдесят перше, мінус шістдесят п'ять скоротиться, мінуси скоротяться, бі один дорівнює двадцять сім. До речі кажучи, так само, якби ви здавали ЗНО, ну от якби, а не ен ем те, і було б більше часу, то я б вам порадив, шановні друзі, давайте ми подивимося, що ж ми отримали. Перший член двадцять сім, потім на дві третини множу. Ну, давайте я покажу, все ж таки не буду усно. Значить, тут у нас дев'ять, тут у нас нічого, вісімнадцять. Потім ми вісімнадцять ще на дві третини множимо. Вже дванадцять вийшло. Потім дванадцять ще на дві третини множимо. Це вже вісім. двадцять сім плюс вісімнадцять плюс дванадцять плюс вісім. Це в нас тридцять. Це в нас тридцять п'ять. О, ура! шістдесят п'ять розв'язали правильно. Тобто я б вам порадив зробити теж перевірку. Вона можлива в цій задачі, цілком можлива. Цілком можливо. Але оскільки ен ем те сто вісімдесят хвилин, вісімдесят п'ять і більше завдань, ну, думаю, буде не до перевірки, чесно кажучи. Обіцяв вже другий спосіб, не забув, не переживайте. Другий спосіб. Значить, другий спосіб, як це не дивно, до, ці, <clears throat> до цієї, до цієї задачі можна підійти, як кажуть математики, в лоб. Тобто, в нас є перший член бі один, ми його не знаємо. Ну, не знаємо, так не знаємо. Дру-, а але знаменник дві третини. Значить, другий член бі один на дві третини, а третій бі два та ще на дві третини, чотири дев'ятих. А потім ще на дві третини. Тобто це вже скільки? вісім двадцять сім. І якщо ми їх додамо, то ми маємо шістдесят п'ять отримати. Маємо шістдесят п'ять. Ну, бі один винести за дужки. Ну, я вже з вашого дозволу закінчувати не буду. Але в якості такого, ну, цікавого моменту маю визнати, що цей спосіб має право на життя. Тобто я не впевнений, що сто відсотків учнів буде саме перший спосіб більш зручний. Хоча, знову таки, хочу зауважити, оця формула в нас є у довідкових матеріалах і, ну, в принципі, мабуть, перший спосіб зручніший, але учні, які добре розуміються в геометричній прогресії, добре вчилися, цілком можуть сказати, ні, мені другий краще. Тому, шановні друзі, шановні випускники, два способи завжди знати краще, ніж жодного. <laughs> Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому на вас буде, ну, чекати те, що ви просили. <laughs> Скажімо так, поки не буду розкривати секрети. До побачення.